І шалом православним, така вийшла дурацька задержка. Поки у мене немає возможності кататись, к сожалению, машину надо делать і прочих куча проблем таких, то поснімаю свій хлам, <laughs> який я повикопував, естественно. На цьому етапі, на цьому відео я покажу пряжки Черняховські, Київська Русь і ще якась непонятна пряжка. Желізна. Вообще на полі знайшов, там ні хрена не було. Якийсь трипірок прицепився. Ні хреніща не було, одна така пряжка і ще там пару якихось совдеповських монет. Совок і все. Значить, здорова желізна пряжка. На ладоні уміщається. Потім я знайшов саму свою перву пряжечку. Сама перша пряжечка, навіть не знав, що це таке, це вона не ціла. Отака маленька на Черняховському полі. Твердюще, твердюще поле було, і я знаходжу цю пряжку, я думав, о, ніфіга собі, клас, амулет. А це, ня, батенька, це пряжка маленька. А потім далі в мене пішла пряжечна тема. Я знайшов серебряну раз пряжку таку, серебряну пряжку другу, отаку ось теж. Це серебро вже. Це все черняховські пряжки, наскільки мені об'яснили пацани, з якими я копаю, друзі, колеги. Потім далі пішли пряжки вже такі, тут крупніша, що ними вбити можна, вообще здорова така хрень. Потім отака хрень з вушком. Тобто вона десь до одежі чи до чого цеплялась. Я не знаю, не спеціаліст, не буду умнічати, просто показую то, що я понаходив. Потім отака пряга, тут теж уже сразу з цим, блін, розкльопом чи з чим там, язичок, пряга, все, все ціленьке, все класно, прикольно. Великий теж такий фрагмент від пряжки. Теж він такий довольно внушительний. І пряжка КРки, як мені теж об'яснили, це фрагмент. Ну це знайшов не я, а малий. Ми тоді на ніч їздили на поле, проходили всю ніч. Він знайшов пряжку, я там теж пару <laughs> совдеповських монет і все. Ну, отакі у мене пряги. Далі будуть другі находки. Поки що у мене все, коли зможу виїжджати копати, буду знімати далі відео. Тому що ну, за інструмент, за остальне не знаю. Ну, ну теж знімем, но все буде потім. Поки що отак. Да, а для фона кусочок черняховської кераміки з донышком, блін. Тут надо його сипати, наверное.
Опа! Ось така черняховська керамічна посудина була, чи тарелка, чи що. Наверно, тарелка. Жалко, що їх ніколи цілих не попадалося. Було би прикольно. Запечено, все класно. Кстати, ця кераміка, вона тверда, жорстка така, вона хрен сильно ламається, ще щось. А коли знаходив чи то якусь скіфську Русь, чи то скіфську, там вона була прям з мучкою, глина з мучкою. Мене це поразило, що тоді вона була хрупка-хрупка. Ну, коротше, поки що у мене так, у мене все. Следующее видео потом сниму и выложу. Пока. Часть номер два по находкам. Тепер у нас фібули. Фібула — це така шпилька, застежка. Тут, конечно, спинки фібул, вони разнообразні. Ось о фрагмент п'ятипалої фібули на Черняховці малий зацепив. К сожалению, не ціла, так вона ніфіга не стоїть. А так би був прикольний, класний предмет. Ну ладно. Були фібули і такі теж спинки фібул. Такі. Такі, типа з флажком якимось там. Це дуже частий предмет, який знаходиться на черняховських поселеннях. Спинка фібули, була колись і ціла фібула напихнув. В основному вони бронзові, так? Но иногда попадають і металлические. Металлическа фібула, як мені друзі казали, це типа скіфська чи що. Ну, я не знаю, не силен в цих вопросах. Ось опять з флажком така спинка фібули. Були отакі. Ну, в основному у них була одинакова стандартна форма. В основному одинакове все було. Стандартна форма. Конечно, трактора, время і условия їх гнули, ломали. Ну, це така штука. Сюди в ушко. Тут ще така іголочка йшла отако от сюди. І сюди вона зацеплялась. Ну, типа як шпилька. Чи застежка для плаща вона була, чи для чого там, що вони застібали, хрен їх знає, все, що хотіли. Я так понимаю. Ну, отака часть номер два по находкам. Що тут ще такое є? Ось теж може бути якийсь фрагмент від фібули. Часто вони були, повторюсь, бронзові. По-моєму, даже хтось знаходив і серебряні, но мені не попадалось або бронзові, або металічні.
Казалось бы, вещи оцій більше тисячі лет. А вона ніфіга не стоїть, потому що їх немерено. І, кстати, да, ще один нюанс такий хотів би е, сказати, уточнити некоторим людям, які говорять, що вибиті місця. На одному полі, де вже було мільйон п'ятсот чоловік, так, я знайшов, ну, з цих спинок п'ять чи шість. Тут в основному, я не пам'ятаю які, не буду брехати, по-моєму, з флажками, і тут ще такі обломки. Це бронзові чіткі сигнали, які другі просто пропустили. Це вибите типа місто, де і динарії знаходились, і все. Після переоранки завжди є находки. Переоралось поле, скультивірувалось, перебилось, можна ходити все рівно і все хорошо, все у вас буде. Просто надо ходити і старатись. Одну із металічних фібул я знайшов в лісі, вообще, де, казалось би, теж, о, все, нема находок, немає. Е, в одному місці фібула, в другому місці совкова монета, ну і пішли находки далі. Всегда надо ходити, всегда надо шукати. І буде вам щастя. Так що так. Поїхали далі. Серія номер три, які я шию в одне відео скоріше, по находкам. І так, находка малого на полі. Фалара. Така голова льва, кота, непонятно кого. Як я прочитав, вроді би елемент конської збруї чи... Ну, коротше, украшення в виді голови льва, кота, якого-небудь костячих. Потім украшення, якийсь теж кусочок в виді лепестків коноплі, наверно, чи каштана, тут хер поймеш. Якесь воно то лі свинцове, то лі цинкове, трошки кришилося, я знайшов його теж на одному з полів. Потім дуже багато отаких якихось заготовочок зустрічається на полях там, де жила черняховська культура. Отакі заготовочки. Буває, зустрічаються отакі непонятні штуки. Я не знаю, що це таке, може хто знає, скаже. Потім зустрічаються непонятна штука номер хер зна скільки. Ще отака. Тоже непонятно що. Потім на хатах гвозді ковані, які сигналять, бачите, квадратні такі, да? Кусочок браслета скіфського, скоріше всього. Це, по-моєму, було іголка. Тоже непонятно, не помню, де я її знайшов. Трохи загнута, іголка, проколка. Не знаю. Ще якась заготовка в виді непонятно чого. Як будто реклама контрацептивів.
Потом якийсь недоколокольчик. О, фокус зловив. Це теж було найдено на Черняховці з закльопочкою. Непонятна штучка. Тоже було найдено на полях черняховських, але це як якась з погон чи з чого там, непонятно. І отака ще хреновина. Все, будемо знімати далі. Кучу находок разных. Непонятных. А, і ще, забув! Королева всіх полей, кроме пеніциліна, ще є отака хрень. Кусочок, от я її підібрав спеціально, кусочок якоїсь чи руди, чи оплавка. Якщо там була чи кузня, чи плавільня якась, чи що там було, вони пілікають, ти їх не можеш знайти, вони похожі на землю, но це кусок якогось металла, блін, чи руди, блін. І воно тобі виносить мозг, ти мучаєшся з ним, мучаєшся, а потім знаходиш оцю херобору. Отак. Ладно, короче, буду знімати следующі свої копані находочки. Следующий дуже приятный такий интересный бонус. Не всегда, конечно, він дорогостоящий, но тем не менее це кольца, обручалки, перстеньки. Можуть бути різних форм і варіацій, можуть бути погнуті, можуть бути вообще непонятні, ось як, як це, допустим, да? Таке кольцо. Потім може бути отакий перстеньок, скажем. Тоже дуже часто знаходиться. І що характерно, на полях у мене було несколько колечок, а в основному в лісі знаходились. От такі, це бронзові якісь там колечки, чи, ну, це вряд ли кольцо як кольцо, ну це кольцо збруї, там ще чогось. Ось от теж польова знахідка, наскільки я пам'ятаю. Оце в лісі знайшов кольцо. Таке три камішка було. Посередині був красний, але він чогось вивалився. Тут даже якісь букви є внутрі, но не проба. Ніфіга не проба. Зато кольцо приятне. Потом з узорами вони там є теж разнообразними. Там. Если, конечно, я сейчас снимаю вечером и непонятно, передасть камера, не передасть. Ось такий перстень, він загнутий, бо він лопнутий. Тут, о, все, показую. Він загнутий, но він приятний, він капець такий інтересний. Патіна була така приятна на ньому. Я помив, вона частично, конечно, позлізала, но Класний, приятний такий перстенек, якщо це перстнем називається. Таке маленьке, загнуте вообще колечко нашлося колись, без камішка. Вообще воно мелке-мелке, може даже детське якесь. Опять колечко, то ли от збруї, чи від чого такого. Обручалки вообще безликі, але... Ні, тут даже щось було на них написано, но уже, к сожалению, не розбереш. Така. Тут вообще була надежда, що а вдруг це воно жовтеньке, все. Ну, оказалось, це просто якась латунь. Разочарованию не було границ, конечно. <laughs> Такі есть. Таке есть, тоже жовтеньке. Опять була надежда, но тут надежда не сильно було, бо тому що тут проглядується непонятний який метал. Це якесь покриття, непонятно тоже. Все з узором вообще приятно. Раніше я хотів знайти колечко там хоч одне, а потім, коли їх стало багато, це стала обична находка. Як быстро ти привикаєш до хорошого, як потім быстро хочеться чогось получше. Або якщо би золоте, там советське, допустим, риже, ага, конечно. Но такі находки теж дуже часті. Следующая находка, яку я в лісі знайшов. Я сначала вообще не поняв, думаю, мега раритет, щось таке вообще позеленівша пластинка. Сначала вообще показалось, що це кусочок меди. А потом, коли я перевернув, я поняв, що це щось у нас даже дуже-дуже інтересне. Як я узнав у друга, який поопитніше, і який уже таке знаходив, це створка складня. Тобто закривалася. Це одна створка, ще була ще одна створка, і посередині теж з церковним сюжетом. У когось колись відірвалось, потерялось, а я знайшов. Тоже дуже-дуже прикольна находка. Вона не супер-мега дорогостояща, але коли ти таке находиш, піднімаєш, тобі нравиться. Ти чувствуєш, що ти не зря провів цей день. У тебе воно, ну, коп удався уже. Я не знаю, може я, конечно, ідеаліст і наївний, но мені завжди нравиться знаходити такі предмети. Вони просто-напросто приятні, вони інтересні.
В продовження своїх находок. І не тільки тут, звісно, своїх, но таке я теж знаходив. Коли йдеш по полю, не обов'язково тобі металоіскателем щось цепляти. Є така штука, як колись ми в школі всі учили, скріпки по учебникам історії, там про первісних, первобитних цих людей. Зараз тільки постараюсь показати. Скріпки там різні, там якісь кремнієві, ще отакі знаряддя непонятні теж, чи це ножики, чи це просто осколки, чи це не кремній даже може. Но таке колись нам показували в книжках, даже таке показували по телеках. Таке теж знаходиться на різних полях. Один скрібок ми колись, помню, знайшли просто. Ну, це візуально знаходиться, це не знаходиться там з допомогою металоіскателя чи ще щось таке. Ти просто йдеш, бачиш глазами такий предмет, ти його підбираєш. Отак, це скрібочок. Оце такий явний просто яркий представитель свого скрипкового сімейства. Невеликий, як можна замітити. Ну, прикольний. Ще одна часть моїх находок. Ну, тут не тільки мої, я не пам'ятаю просто, які з цих камішків я знаходив, які мені подарили, які я колись комусь подарив, тому що в мене їх вроді би було і більше, но тем не менее. Находка вона сама по собі, ну, ніфіга такого не стоїть, але, але, це довольно таки приятно. Следующая часть. Дуже всегда хотів знайти якийсь крестик карки Київської Русі, ну ні хрена не попадало. В лісі знайшов отакий хрест, це, наверное, один із последніх, мальтійський, чи як він там називається. Прикольний. Все, ну він з якогось металу, тут може видно буде на камеру, може ні, ну він то ли з цинка, чи що такий м'який, що він прям в руках гнувся. Ось о, Headless Cross, <laughs> безголовий крест. Цей крест теж я знайшов на полі, він був завернутий, але я його нагрів і вирівняв так, як показували в Ютубі, десь показували вроді би. Такі теж є по приколу находочки. Всегда хотілося знайти. Ну блін, ну каровський хочеться знайти, або амулет якийсь черняховський. Сонечко, наприклад, золоте, лунечко золоте. Ну ладно, не будемо про наболівше. Отакі теж є находочки. Продовжаю обзор свого барахла, яке я накопав за ну, багато времени, конечно. Тут не буду брехати, що це за один день. Тепер у нас ідуть пуговиці. Есть пуговиці з зв'язочкою.
Есть така, даже позолота не злізла. Совкові обичні. Есть пуговиці. Ніхрена на ній не видно, короче. Есть пуговиці, тут молоток. І ще, і ще якийсь ключ розводний. Ну, вона загнута, конечно, к сожалению. Есть пуговиці з цифрами. Ну, вони мені, кстати, рідковато попадаються, но тем не менее. Тут цифра є, вони всі в мене такі затерті. З якорем є. Це пуговиця, секундочку. Похожа на гірку, ну це не пуговичка гірка. Така. Попадаються з одиничкою, допустим. Ну, це, це такі вещи рядові. Ну, їх приємно знайти, якщо вони не ушатані. Маленька пуговиця з звездою, серп і молот. Пожалуйста. Есть тут такі бідолаги. Школа. Який школьник лазив по лісі, я не знаю. Но якийсь лазив. Школа, пожалуйста, ёпта. Опять з цифрами. Голі пуговички, лисі, гірки. Ну і є ще одні пуговиці. Є така, кстати, тоже ось на чотири отверстия. Интересно, приятна находка. Думаю, що монета може якась. Ну це пуговка. Так, но є ще теж вид приятніших находок. Дуже приятніших находок, це коли вони з гербами. Тут у нас з куркою двоголовою. Ні хрена не видно, бо ця затерта потерпевша. Так це лисак. А тут уже пішли такі более гламурні пуговки. Тут у нас герб чіткий, все осмисленне, короче. Ну, прикольно. Просто орел. Обратно просто орел, юний орел. Отака. Це з якимось рисунком, це може бути навіть не сильно стара. Ну, ушко відірвалось, пуговиця осталась. І находка в одному лісі, я зайшов, тільки походив. Орел на пушках. Це одна із моїх любимих пуговок. От реально. Орел на пушках. По приколу вещь така. Мені було приємно знайти, я в тому лісі зайшов, походив чуть-чуть. Но більше нічого, кроме цієї пуговки, я там не надибав. Тут все хорошо, прикольно видно. Якийсь артилеріст отстрілявся, загубив. А такі находки теж бувають. І обратно по находкам. Зв'язочка. Там ще молодий батенька був, тільки я знайшов уже без батеньки. Чого знайшов? Тому що тут алюміній, а тут пластик. Така є штука. Пломба, теж вони попадаються частенько. О, такі, блін, хріновини.
Це, як мені сказали, прясло. Якийсь грузик, прясло. Я хер я знаю, я в цьому не розбираюся, просто показую те, що знайшов. Так що, якщо хтось мене поправить, обіжатись не буду. Опять якась хрень, теж свинцова, скоріше, кругла, така непонятна, невнятна. Дальше малий зацепив на Черняховці такий значок. Я колись цепляв значок получше, посеребряний, і причому в каталогі не було таких тільки, блін, ну, дві штуки було вообще на весь наш простір, скажімо так. А тут у нас знак «Будь готов к санитарной обороне С С С Р». Такий значок. Уже емалі трохи полізли. Різьби вінтачі, блін, шпильки нема, відлетіла, но значок ми знайшли. І теж загадочна ось хрень. Ну, мені скажуть, що це не загадочна хрень. Во. Крутілка от керосинової лампи. Тоже я не на одну знаходив, я теж був колись якось знайшов її, але вона б десь тупо потерялась. Оця штукенція. Отака. Так, по таким мега находкам у мене все. В следующем видео, в следующем вообще такій серії буду вже приступати до монетосів. Поки що з такими находками у мене все. Тепер вернемося до тоже інтересного розділу, такого як украшення. У мене їх небагато, тому що ходжу я не сильно до хрена, но тем не менее. Такий цвіточок з обломаною шпилькою. Такий кружочок. Я спочатку думав, що це щось інтересне таке, да, на полі знайшов, но потім, як оказалось, це просто обломок китайської біжутерії. Ну, тоже интересно, хоча були надежди, що о, ніфіга собі, може, амулет якийсь. І, і ще, на вибитому вибитому місці, де вже нехер що делати, там ще були монети у мене, конечно, даже серебряні. Но нашов я сразу, тільки пройшов перших п'ятнадцять минут, ось така сережка. Я їх сильно не отмивав, тим більше з других находок пыль насипалась. Но ось от таке теж є. Це все знаходиться на вибитих-вибитих полях, де вже нехер що делати, конечно. Следующий буде сейчас розділ.